У цьому відео розглянемо, як пройти реєстрацію на майданчику E-Tender, щоб почати працювати у ролі постачальника державних закупівель. Адже тільки зареєстровані і авторизовані учасники можуть приймати участь в тендерах. Для цього переходимо на сайт E-Tender, обираємо розділ «Прозоро» і клікаємо «Зареєструватись». Заповнюємо прізвище, ім'я, електронну адресу, номер телефону та пароль. Пароль рекомендовано скомбінувати із букв, цифр та символів, для того, щоб він був надійний і легкий для запам'ятовування. Клікаємо «Зареєструватися». На вказану електронну адресу отримуємо листа і переходимо за посиланням у ньому для активації облікового запису. Після цього система переведе нас до другого етапу реєстрації, де обираємо напрямок «Державні закупівлі», роль «Постачальник» та тип компанії. До прикладу, хочемо зареєструвати юридичну особу. Для цього обираємо відповідний пункт і вводимо код ЄДРПОУ. Система перевірить, чи не була компанія раніше зареєстрована на майданчику, і повідомить результат. Якщо компанія зареєстрована на майданчику, в такому випадку ви зареєструєтеся як працівник компанії. Про рольовий механізм управління кабінетом компанії ми будемо також говорити окремо. Заповнюємо дані компанії. Оскільки майданчик інтегрований з єдиним державним реєстром, електронні поля будуть автоматично заповнені. Потрібно лише перевірити. Важливо! Якщо ваша компанія є платником ПДВ, потрібно відмітити опцію і вказати номер платника ПДВ. Після заповнення всіх електронних полів натискаємо кнопку «Створити профіль». У цей момент створений кабінет і дані в ньому надсилаються на перевірку модератору. А поки дані перевіряються, ознайомлюємося з договором оферти та обираємо один із спосіб ідентифікації. Що таке ідентифікація? Це підтвердження повноважень особи, яка проводить реєстрацію, працювати від імені даної організації. Ідентифікацію можна пройти, обравши один із запропонованих способів. Перший спосіб – банківська ідентифікація. З розрахункового рахунку компанії здійснюється платіж, який після надходження до кабінету активує його. Таким чином, відбувається підтвердження того, що компанія існуюча та діюча. Другий спосіб – підписання договору за допомогою ЄЦП. На електронну адресу отримаєте листа із посиланням на заповнений договір. Накладаєте ЄЦП і готово. Третій спосіб – підписання договору в паперовому вигляді. Отримуєте на електронну адресу шаблон договору, заповнюєте свої дані, підписуєте та направляєте нам оригінали новою поштою. І після їх отримання ми активуємо кабінет. Четвертий спосіб – шляхом застосування КЕП. Зверніть увагу, код ЄДРПОУ в підписі, який використовується, має збігатися з кодом організації, яка була зареєстрована.
Після активації кабінету на пошту надійде повідомлення. Нагадаємо, що для входу в кабінет використовуємо логін та пароль. Логін – це електронна адреса, пароль генерується при початковій реєстрації. Якщо раптом забули, не біда, його можна легко відновити через функцію «Забув пароль». Достатньо вказати електронну адресу, яка зазначалася при створенні кабінету. Саме сюди і надійде лист із посиланням для генерації нового паролю. Логін та пароль можна змінювати в меню кабінету «Мої дані». Перед тим, як почати приймати участь в закупівлях, рекомендуємо ознайомитися із основним функціоналом кабінету, який допоможе налаштувати ефективну роботу із закупівлями. У кабінеті є можливість у тестовому режимі подати пропозицію у закупівлю. Для цього вмикаємо режим навчання. Зліва у профілі відображається меню кабінету. З нього і починаємо роботу. Розділ «В роботі» – це реєстр закупівель, нових та в роботі, які делеговані працівникам керівником підрозділу. Цю вкладку доцільно використовувати, коли з тендерами працюють декілька працівників, і в кабінеті налаштована структура організації. А про це поговоримо детальніше у наступних відео. Розділ «Мої пропозиції» – це реєстр пропозицій, які ви подаєте для участі у тендерах. Це і чернетки пропозицій, і успішно подані. Тут є інформація про всі важливі атрибути пропозиції: номер та назва закупівлі, дата аукціону, сума пропозиції, її статус та інше. Розділ має зручний фільтр, і тому при наявності великої історії поданих пропозицій їх можна легко і швидко відсортувати за параметрами. До того ж, перелік всіх пропозицій можна вивантажити в Excel. Розділ «Закупівлі плани Прозоро» – це база всіх закупівель, конкурентних і неконкурентних, які проводять державні замовники. Саме з цим розділом найчастіше доведеться працювати для пошуку цікавих тендерів. Також учаснику доступні всі річні плани закупівель замовників. Розділ «Прозоро Маркет» – це державний онлайн-магазин, де замовник може додати потрібний товар до кошика і купити без проведення тривалих процедур. Про нього детальніше ми поговоримо у наступних відео. Розділ «Вимоги скарги» – це реєстр вимог на рішення замовника, а також скарги, подані до Антимонопольного комітету на умови закупівлі чи рішення замовника. Розділ містить інформацію про всі закупівлі, по яких вимоги або скарги подавалися постачальниками. Тут можна легко відібрати вимоги і скарги, що подавали ви, або переглянути аналогічні, які подавали інші учасники. Також в окремій вкладці даного розділу можна налаштувати відстеження практики АМКУ за обраними параметрами. Розділ «Аналітика» – це зручний інструмент для формування звітів за такими напрямками: актуальними закупівлями, серед яких ви можете обрати цікавий для себе тендер і взяти в ньому участь. Аналіз моїх тендерів надає можливість вивантажити звіт за певний період для того, щоб надати, наприклад, інформацію керівництву про результат роботи із закупівлями.
Закупівлі без моєї участі. Це звіт про закупівлі по вказаному вами напрямку, в яких приймали участь ваші конкуренти. Це базова інформація, яку можна використати для підготовки до участі в закупівлях, наприклад, стосовно того, яку початкову пропозицію реєстрували, щоб вже на старті збільшити свої шанси на перемогу. Розділ «Обрані закупівлі». Це зручний інструмент для збереження цікавих закупівель з можливістю у будь-який момент ознайомитися з їх деталями. Збереження відбувається шляхом натиснення зірочки, яка є на сторінці кожної закупівлі, та навпроти назви кожного тендеру у загальному реєстрі закупівель. При натисненні зірочка зафарбовується, і це свідчить про те, що закупівля додана в обрані. На цьому у нас все. Переходьте до наступного уроку.